Привет всем, с вами Шагоход Корняга. Вашему вниманию предлагается умопорочитель, умопомрачительнейшее, господи, приключение ТЦКшников на улице против, я не знаю, ну, э, репортера, сам себе режиссера. Короче, смотрим, сопереживаем, охуеваем, но при этом должны понимать, что на видео присутствует мат. Мат не мой, пикать не хочу. Я за него, этого человека в кадре, не отвечаю, не несу никакой ответственности. Погнали!
Скажіть, на якій підставі ви викрали вчора людину і утримуєте його незаконно?
Да, на якій підставі? Давайте, давайте, говоріть. На якій підставі ви викрали людину?
Ви вчора ввечері викрали людину.
Ви мене бачили, що я викрадав людину?
До обіду шукаю людину.
Я вам задав питання. Я журналіст, газета «Шанс», журналістське розслідування.
Я взагалі тут не при ділах.
Як це не при ділах? Ви бандити в формі З С У. Ви не маєте права взагалі носити цю форму. Пане бандит, розкажіть, що ви тут робите? Бандюк! Мордочку свою покажи, хай тебе, блядь, вся Україна бачить, підераса, блядь. Ти не ТЦКшник, ти бандюга, блядь. Чуєш, ні, бандит, морду покажи. Подивися, герой, блядь. Чого ти не на фронті? Чого ти не на фронті, скажи мені.
Прийшов вітер.
Що, що ти сказав?
Прийшов вітер.
А ти прийшов звідти? Пане бандити, на якій підставі ви утримуєте тут незаконну людину, яку вчора викрали?
Чоловік, ти нічого не путаєш, що ти знімаєш військовослужбовців?
Що, що?
Ти нічого не путаєш, що ти знімаєш військовослужбовців?
Чуєш, ти не військовослужбовець, ти злочинець.
Я, в отличие від тебе, був на фронті в началі війни.
Да? То на якій підставі ти людей тут о, утримуєш?
Поки ти сиділа тут. Я отримаю когось, чи я звідси, що ти мене знімаєш? В тебе є он до хлопці, їх знімай. А якщо я побачу десь відео, то будеш спілкуватися з Службою безпеки України.
Ти, ти, ти бачиш той? Побачиш відео. Хорошо, налякав мене. Це громадське місце, я маю право знімати. Бандит, ти не ховайся. Морду, блядь, покажи, хай тебе люди бачать, підераса. Де, де, де? ТЦКшник, блядь, підерас. Ти подиви, бандюга. Оце в нас Т Ц К таке. Де, бандит тікає. Надів форму Збройних сил України, ти позориш, бандюга, ти позориш цю форму. Де, на якій підставі людей тримаєте?
Хочу, чтобы вы понимали, я против насилия, против оскорбления нормальных людей, против унижения и всего остального. Но это, естественно, не касается ТЦКшников. А, услада для ушей в этом видео.